Всім привіт! Сьогодні у нас заміна та встановлення вікон у квартирі. Так як ми є учасниками програми по єВідновлення, людина отримала кошти і замовили у нас встановлення конструкцій як на балкон, це вихід на балкон, віконця в кімнаті та безпосередньо самого балкону. Показуємо вже кінцевий варіант, оскільки з відключеннями світла і коротким світловим днем, то якраз встигли встановити все і знімаємо вже кінцевий варіант, як ми бачимо за вікном, вже і потемніло. Виконали встановлення балконного блоку, віконця. У варіанті вікна бачимо, клієнт попросив зберегти йому старий підвіконник, тобто пластиковий ми не встановлювали, не замовляли. Балконний вихід має ось таке ділення, тобто поворотно-відкидні двері і віконце розділено на дві секції глухі. Профільну систему замовили В Д С, гарного варіанту з хорошою фурнітурою, склопакети з енергозбереженням, тобто так, щоб поставити, вже ці вікна служили гарно та довго. На балконі взяли трошки простіший профіль від виробника теж В Д С, називається В Д С триста, це шістдесята рама, трьохкамерна з однокамерним склопакетом. Встановили, виставили, балкон у нас П-подібної форми, зверху козирки, відливи і зсередини приміщення, поки також клієнт сказав, що підвіконників не буде, в майбутньому він просто зробить обшивку, підійде дерев'яною чи пластиковою вагонкою, бо підвіконня йому не подобається.